Всім привіт! І сьогодні я вас навчу плести резиночками. Щоб навчитись плести, нам потрібно мати хоча б якийсь набор, не на три, там, не на два поверха, ну можна там один поверх. Хоча б треба мати резиночки і прибори, щоб плести. Перший слой я вже відкрила. От так. От такий гарний зелений. І останній наш слой. Перший розовий, ну такі похожі на розовий. І зелені, і сині. І от такі класні білі, чорні, фіолетові ось такі. А ось тут у нас такі формочки. У мене ось такі формочки. Але перше, ну, є от такі формочки, ну, похожі такі. У мене перше були інші формочки, не такі. А зараз я навчилась от такими формочками плести. Я ось тут щось плела вже. От так. Перше я вас навчу плести на ось цю штучку. Ну, давайте перше на ось цю. Ось тут легше плести. Вона маленька і неудобніше. Нам потрібна ось така формочка і ось такий гачок. Я вам ще набор показую. Ну, набор, і потім буду в кінці вчити вас плести. От ось такі тут є гачки, ось такі. Цей набор продається в Action. Action. Тут такі гачки. Тут брелочки можна якісь там зробити і їх поставити. Ось така штучка, ось ці штучки. Нам потрібно взяти ось таку одну штучку, ось таку, щоб коли ми зробимо наш браслетик, щепити. Щепити. Ще тут є ось такий пакетик, ось такий. Він дуже легко відкривається. От. Тут є різні квіточки, ось такі. Їх можна зачепити на свій браслетик і будуть дуже гарні дивитися на фоні. Ось такі різні. Я вам покажу, які вони є. Ось такий кристалик ще. Ось така квіточка. От, хто живе в Чехії на даний момент, то йдіть всі в Action.
Може, навіть, ну, де ви живете, може, там, наприклад, де ви живете. От, екшн. Ви йдете в екшн і можете знайти в іграшковому там, можете знайти ось такий набір. От така. Ось такі можна зачепити на браслет. От я собі два була сплела, я недавно тільки купила сьогодні. І от такі гарні можна штучки додати. А ціну цього набору я скажу в кінці. Ми переходимо к навчанням плетення. Зараз я буду вас вчити плести резиночками. Ось. Ось. Нам потрібна ось така штучка. Беремо любу резиночку. Я взяла вже фіолетову. Просто берете, які хочете. Я просто взяла фіолетову. Ви просто берете, які хочете. Ну, і так буде виглядати ваш браслетик. От. От таку штучку беремо. От. Таку. Ну, і беремо свій колір. І от робимо ось так. От, наприклад, от так. От, і от так перекручуємо. От так. От беремо резиночку і от так. От так. Ось так у нас має получитись. Далі беремо ще одну резиночку. От, наприклад. Беремо ще одну резиночку, любу ось. Беремо любу резиночку. Я, наприклад, вже хочу ось таку резиночку. От. Ну, ви любу берете, я просто вам показую, як це робити. Ну, ви берете, яку хочете, любу, яку вам подобається. От. Далі знову беремо і от так. Так, сюди завішуємо, от. От так, от так завішуємо сюди. Ось. Ось цю резиночку завішуємо сюди, де інша резиночка. Далі беремо ще одну резиночку і знову завішуємо. От. Знову, дивіться.
У нас тут така резиночка, ось. Тут у нас резиночка, але у нас вона не просто, і потрібно ось така скрутити. От. Беремо от, дві резиночки. І потрібно, дивіться, ви, може, не поняли. Першу резиночку потрібно було отак зробити. От. Отак. Отак. Потрібно було резиночку зробити. Ось так. Отак. І зачепити от на ось це. От, наприклад. Першу резиночку, першу всю. А другу потрібно було, ну, поставити рівно просто ось. Так. Виглядає якось. От. Все. Далі ми беремо наш любименький гачочок. Гачочок. От. І беремо оцю нашу першу. От. Першу беремо і переставляємо от сюди. От сюди. Беремо першу. От. От, дивіться, ми беремо першу. Ну, першу, що ми візбрали її, і перетягуємо отак, беремо на гачочок і перетягуємо сюди. І так само з другою. От, чекай, щось тут не виходить. Перетягуємо. От так. У нас має вийти ось така штучка. Ми беремо першу, так на гачочок і переставлюємо сюди. От така у нас має вийти. І потім вниз совуємо чуть-чуть, вниз, вниз робимо. І беремо знов любу резиночку. Прям любу, яку ми хочемо. От. Любу, яку ми хочемо. Я беру фіолетову я беру. Ви берете любу, яку хочете. От фіолетову, я ставлю фіолетову. Фух. От фіолетову.
Ми поставили її просто рівно, ось так, рівно поставили. І беремо потім знов саму останню резиночку, саму останню резиночку. І ось так переставлюємо. І ось так по 100 мільярдів разів. І так. І так безконечно. І так робимо однаково. І знов так само. Беремо знов любу резиночку. І ось так. І потім беремо отак. І знов найостаннішу резиночку перекладуємо наперед, ось так. Ой, у мене щось, я щось не так зробила. Все, ось. От така у мене штучка. Знов беремо ще якусь, ну, перше ми ставимо чуть-чуть вниз, щоб нам не заважало, щоб, ну, бо ми не можемо поставити другу резиночку. Знову беремо любу резиночку і саму дальню беремо, саму дальню беремо і отак простовуємо. І ще беремо найдальню, оцю найдальню, от, бачите, оцю. Цю. От. Ми її беремо і пересовуємо от сюди. От. У нас будуть ось тут. Ось тут. От у нас такі, виходить, така штучка. Я вам зараз витягну її. От така. От така у нас виходить штучка. Тепер вниз запакуємо. От. Я зараз включу пісню, я включу пісню, ви, ну, включу її. Ну, поки я буду ось це все, ми її повторимо, все таке саме повторимо. Я поки включу пісню і буду робити з вами, разом з вами на картині.
Все, підписники, музика закінчилась. От. Я роблю браслетик для своєї сестрички. От. От такий у нас має ось така штучка бути. Така. От така у нас має бути штучка.
От така має получитись, але вона має бути внизу. Ось така. Але резиночки можуть бути інші, бо ви можете поставити, які хочете. Ви не повторяєте за мною браслетики. Я вам покажу, які я резиночки использовала. Просто ось такі резиночки, ось така резиночка і ось така фіолетова. Я тільки дві резиночки использовала, виду дві резиночки кольору, два кольору. І дивіться, якщо ви не знаєте, ну, як це робити, коротше, ви просто дальню, одну берете дальню, одну дальню, ось, наприклад, у вас має бути ось тут три резиночок. Ви маєте сюди завішати три резиночки. І, ну, коротше, ви завішали три резиночки. І берете найдальню. Якщо буде дві, то вона не буде триматися. Потрібно три. Берете ось цю і отак. От отак. У мене зараз триматися не буде. Я назад її покладу. Ось. Бо в мене тільки дві. От. Все. Ви робіть, робіть. От. Я для своєї сестрички зроблю. І на пальчик, напевно. Пальчик. Ви можете зробити кольє собі. Ось. Можете браслетики зробити ось такі. Можете на пальчик таке зробити. Напевно, сестричці собі на пальчик зроблю. От. Все, я вже зробила для своєї сестрички на пальчик просто. І все. Вона у мене маленька. То і оце вийшло маленьке. А потім ви мені скажете, ну, зробила, ми ось це зробили. Ну, наприклад, ми зробили ось це. Ну, а як браслет зробити? Для чого я вам показувала початку відео. А де та штука? От. Початку відео я вам показувала про ці штуки. І оцими штуками ми маємо їх защіпляти. У нас ось така пелючка получилась. Вот. Вот таке.
Ми беремо ось цю штучку і маємо її завішати. От, дивіться. Зараз. От, я вже пропхакала. От. Ми маємо ось цей гачочок взяти в цю штучку. Наприклад, і беремо і її сюди замируємо. От. І беремо, і потім, дивіться, потім ось цей ми до ось цього зачіплюємо. Я зараз ось я покажу, як має вигляд. Все, ми, коротше, ніби ми зачепили за ось це одну штучку. І ось цей, і у нас лишається ось це. Ми зачіпляємо його ось сюди. Я зараз зачеплю ось це сюди. Вже витягнула. Ви мені скажете, як зачепити. Ви маєте таке місто потягнути і все. Наприклад, якщо ви не можете зачепити, то попросіть у мами. Я сплела таке колечко. Напевно, це буде якась штучка така, якесь кружечко якесь таке. Наприклад, буде кружечко. Знали, як дуже мало зробити ще, то вийде ось така штучка. От. Це може бути кружок якийсь. І ось це, там потрібно щось там переставити. І можна так брелок якийсь такий, от такий зробити. Можна взяти ось цю штучку і тако завішати. От. Тако завішати. Ну так, наше відео переходить в кінцю. Так, а наше відео переходить в кінцю. Я вже його зібрала. От. Такий чемоданчик. У нього є ось така штучка, можна тако тримати. І наше відео переходить к кінцю, як я вже казала. Я вам казала в кінцю, я вам скажу, скільки коштує ось цей величезний набор. Давайте ви попробуєте відгадати, скільки коштує цей набор. Давайте. Давайте, я вам даю час, щоб подумати. Ну, подумали?
Ось такий. На три поверха. Ось тут. Ось такі резиночки, ось тут на такі різні штучки. І тут коли тут ось це, і тут щось таке чорним. От. Таке все класне, ось таке прикольне, ось таке, ось все таке от. Ну і що? І ще з ручкою. От. Ну як? Що? Як ви думаєте, скільки коштує? Я вам дала трохи час подумати. Так. Все. Ви напишете в коментарях, яку цифру ви, ну, загадали, скільки коштує ось цей набор. Напишете мені потім. І напишете, чи ви вгадали. І я кажу його суму. 258 крон. От. От такий наборчик. От. То пишіть мені в коментарях, чи ви вгадали, чи ні. Ну, я вас дуже сильно люблю. Всім пока! Пшик!